Ну, що б, здавалося, слова. Слова то вітер, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Ну що ж, привіт. І я так думала, і я так думала, коли була у травні тут на Сицилії, і от я почула слова, і мені здалося, що це ті слова, які я чекала все своє життя, що саме тут я знайшла нарешті своє місце. І тому я сказала чоловіку: все, я переїжджаю на Сицилію, я знайду тут житло. І так і сталося. А чому? Чому саме мені здалося так? І чому я була в певному видозміненому стані реальності, я розкажу вам у своєму довгому відео. Чекайте, підписуйтесь, давайте просувати україномовний контент.